Привіт, шановні глядачі мого каналу і випадкові гості. Сьогодні, на кінець, то я покажу, можливо, щось для вас цікаве. Тому що останнім часом все якесь не дуже цікаве для вас, не по темі. А сьогодні я на кінець отримав посилочку. Посилочку. І що ж там таке в цій посилочці? А зараз ми з вами подивимось. Для того, щоб її відкрити, нам треба. Що ми візьмемо? Візьмемо ваш улюблений спідерку. Я не вмію відкривати так, як ви це робите, одним пальцем. Тому що, якщо ви дивились мої попередні відоси, ви знаєте моє відношення до Spyderco. Це не моя улюблена компанія. Я придбав лише один ніж і більше я їх купляти не буду, тому що вони мені не подобаються. І так, відкриваємо. Чик-чирік. Прорізав. Чик-чирік. Прорізав, але не там, де треба. І зверху. Опа! Все. Відкрили. Спайдерку кладемо спати. І дивимося, що в нас тут є. Чарівний бокс, який він гарненький всередині. Блін, можливо, це косметику жінка замовила. Ха-ха, ні, це просто папірець. Так, що в нас тут є? У нас є отаких два стікера. Якийсь мотошолом з цифрою 2. Не знаю, що це значить, але нехай там буде. Тут написано Blade HQ. Ось до. Це та компанія, в якій я замовляю ножі онлайн, тому що якщо ви дивитесь мої відоси, ви бачили, що вже купити в магазинах нічого такого толкового не можна. Все якесь продають гімно. Ой, вибачаюсь. Нехороше, якесь негарне і не то, що ти хочеш. Довгий час нічого то, що я хочу, не було на продажу. І я нічого не купляв. А це з'явився ножичок. Ось такий гарненький. І я його замовив. Він був на День президента. В них є тут таке свято у місцевих, у американців. В них є День президента, який вони дуже святкують і полюбляють. І була знижка, і він коштував 132 долари. І що я зробив?
Правильно, як справжній українець, я почекав ще 2 тижні і замовив його за 162 бакси. Ха-ха. Не робіть так ніколи. Якщо є знижка і вам це подобається, беріть відразу. Не чекайте нічого. І так, відкриваємо коробочку і бачимо. Спочатку на коробочці. Так, є тут. Видно, не видно. Коротше, я вам скажу, тут написано Launch 16. А ми пам'ятаємо, що всі ланчі це автоматичні ножі. І ви знаєте, що я обожнюю автоматичні ножі. Бачите, тут навіть є така піпка, яка... Собака, нічого собі. Яка всмоктує вологу. Ох, блін, дуже, дуже міцна кліпса. Мушу зазначити, кліпса дуже міцна. І тут кліпса глибокої посадки. І що ми бачимо? Made in America. Launch 16. Опа! Ляпота! Просто шикардос. Так, дивимось. Руків'я алюміній. Ножичок зроблений CPM M4. Тобто CPM M4. Що ми знаємо про цю сталючку? Все, що я про неї знайшов на тенетах інтернету, це те, що це інструментальна сталь, з якої робляться різці для обробки заліза. Тобто вона апріорі має бути міцна, не крихка. І її міцність по шкалі Роквелла від 60 до 62 одиниць. Бачимо, як виглядає, як чудово виглядає цей ножичок. Це автоматичний ножичок. Американське танто. Ви знаєте, я не дуже полюбляю танто Blades. У мене за весь час в колекції був тільки один танто ножичок. Це був Gerber, автоматичний так само. І я його подарив своєму зятьові. Зять дуже задоволений, хоча в нас в штаті, на жаль, не можна носити автоматичні ножі, але якщо тихенько і щоб ніхто не бачив, то носи собі на здоров'ячко. Так, бачимо американський танто. Тут такий зроблений хвильки, підпальцевий упор.
Руків'я зроблено з алюмінія. І бачите, вони повернули оцю таку наждачну бумажку ось до всередині, яку вони використовували в блурі. Якщо ви пам'ятаєте такий легендарний американський ніж Блур, я вам зараз його покажу, якщо хто не пам'ятає. Ось до він. Та-дам! Бачите, руків'я з таким наждачним папером. Ну, це не наждачний папер, це я так його назвав. Я не знаю, як воно насправді називається, оця штука. Але ось такі ножички з таким руків'ям, вони дуже-дуже круто тримаються в рукавичках. Якщо ви працюєте в рукавичках такими ножами, він не вислизає і не видьоргується ніяк. Він дуже цупко сидить в руці. Крутий ніж, до речі. <coughs> Так ось, руків'я з алюмінія. Тут є, дивіться, який отвір темлячний. Дуже великий, дуже крутий. Кліпса переставляється тільки наліво і право. Бачите? Немає tip up і tip down. Це все тільки tip up. Це up чи down? Скажіть мені, це down чи up? Ви бачите, його дуже-дуже легенечко буде чистити і промивати. Він на трьох таких боночках. Одна, два, три. Дуже легко буде чиститись. І сподіваюсь, він мені буде подобатись дуже-дуже довгий час. Ну, це просто, ну, керши останнім часом, особливо оці автоматичні ножі, вони роблять досконало. Просто аж ти відчуваєш цю міць, як воно. Ну, можливо, ви чуєте цей звук. Ой. Бляха, я собі навіть стола трошечки подряпав. Дивіться, оця кнопочка, вона трошечки навіть втоплена туди. І тому у вас не буде, я сподіваюсь, не виникне ніяких проблем, типа ви натиснули випадково у кишені і воно вистрілило. Ні, так не буде, тому що вона трошечки втоплена, бачите? От і все, що я мав сказати про цей ніж, повихвалятися перед вами. Ніж насправді дуже крутий, просто крутецький ніж. Раджу вам, якщо у вас є можливість, придбати його.
І підписуємося на мій канал. Ставимо лайки. Да, і ще одне хотів сказати. Дивіться, тут написано алюміній, руків'я алюміній, да? Я вірю, алюміній, да, я відчуваю, що це алюміній. Але пам'ятаєте мій хрещений батько, да? Такий ножичок. Тут було написано авіаційний алюміній. Наголошено авіаційний алюміній. Яка різниця? Не знаю. Але цей, оцей, ну просто це лялечка, це просто, блін, шедевр. Ну і да, він відчувається в руці трошки важче, ніж цей. Ну, він і більший там на декілька міліметрів. Окей. Не буду затягувати і гаяти ваш час. Ставимо лайки, кому сподобалося, підписуємося на мій канал. Пишемо мені запитання, просто спілкуємося, розвиваємо наше українське. Мирного неба вам всім над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!